Натрапив на обличчя справжнього російського міра в Новій Каховці. Є такий Віталій Гура. І натрапив на дуже цікаве відео. Подивіться.
Деревья меня такая, это пиздец, блядь. Это пиздец. Здорово, блядь. <laughs> Где бабло, нахуй? Вы чё? Где вы, сука, ебаный в рот, блядь? Ой, блядь, давай рассмешу как раз. Дорогие новокаховчане.
Так от, оце так виглядає русскій мір на окупованій території. Русскій мір з українським паспортом. І таких достатньо. І хотів би сказати наступне, що у нас є пан професор Ягодзінський, кандидат, чи хто він там, наук, чи не кандидат, але тим не менше. Якщо ви бачили, якщо ви вмієте читати поміж рядків, як він <laughs> підмахував певним політичним силам, то почав з Порошенка, так легенько здалеку заходячи, може там раптом його візьмуть в команду, прогнозував йому перемогу на майбутніх виборах. Туди не взяли. Потім не взяли від зелених, бо туди теж апелював. А потім апелював до Юлії Тимошенко, крайнє, що було. Це не якась його аналітична робота, бо те, що він робить, це не аналітика. Це ви ж знаєте, як він працює вже по моєму відеоматеріалу, якого достатньо по професору, щоб зробити висновок, що це за персонаж, яку роль виконує в нашому інформаційному просторі. Так от, уявіть собі ситуацію, не дай Бог, в разі якоїсь катастрофи, ця людина спокійно займе місце, вона не вийде, вона не буде вчиняти супротиву, вона просто займе місце на тимчасово окупованій території. І коли з нього злізуть маски, які він зараз носить, буде ось те саме, що за цим от із Нової Каховки. Приблизно ось таке от. Так що, пан професор, ми вас бачимо, ми розуміємо, яка ваша ціль, ми розуміємо вашу і бачимо вашу меншовартість цю українську, коли ви готові на все, аби тільки потрапити в політику. Ми бачимо цей біль, нестерпний біль, який вас супроводжує довгі роки, що вас, бідного, не оцінили і не побачили. Ми бачимо вашу системну роботу в підіграванні росіянам, в підіграванні тим виродкам, які топлять нашу країну. Ми все це прекрасно бачимо. І все це фіксуємо. Принаймні я на своїх сторінках. Цілую, люблю, панове. Ставтесь до всього критично, навіть до цього відео, яке зараз дивитесь. Па-па, бережіть себе.